Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформація з потоку. Кому і що потрібно почути прямо зараз. Пам'ятаємо, розклади загальні, сприймайте ту інформацію, яка дійсно відповідає вашій ситуації. Особисті розклади можете звертатися у будь-яких соціальних мережах. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Зв'язок. Для першого варіанта занадто активні енергії програми зв'язок. Це може бути у кожного по-різному. У когось занадто великий зв'язок із вашою родиною. І ви ніби від них залежите. Можливо, ви залежите від думки своєї родини або від думки оточуючих вас людей. Ну, тобто, який ви маєте вигляд у їхніх очах. Але це не основна тема повинна бути для вас, тому що кожна людина має свою думку, і ви не можете всім нав'язати свою особистість у тому вигляді, якому ви себе вважаєте. А ще вам потрібно зрозуміти, що якщо вас щось дратує в інших людях, то це проявлено також у вас. Але, можливо, чомусь ви його не хочете помічати, тому якщо якась риса у вас в інших людях, близьких, у вашого партнера, у ваших члена родини, колеги, щось там дратує занадто сильно, обміркуйте, де це проявлено у вас, і від цього варто позбавлятися, а насамперед позбавлятися від осуду інших людей. Для когось, можливо, занадто великий зв'язок із вашою роботою. Можливо, ви якісь там будуєте плани, якісь проекти, щось обмірковуєте для себе і занадто затягнулися у свою роботу. Але варто розуміти, що чим більше ви емоційно залежите від роботи, тим більше ви втрачаєте свої ресурси. Це перша, перший бік, а другий бік того, що таким чином іншим людям легко на вас впливати, і ви можете піддаватися під чужий вплив, а ви повинні йти своїм шляхом. Ну і ще залежності в кожного можуть бути різні. Хтось може залежати від партнера і нав'язувати йому свою точку зору або свої почуття, але кожна людина – це індивідуальність. Ви можете налагоджувати контакти тільки на базі взаємообміну, а не з позиції того, що ви будете нав'язувати, або вам буде ваш партнер щось там нав'язувати. Тому Обміркуйте, що вас наразі занадто сильно тримає, до чого ви сильно прив'язані. Вам потрібно цей період і ці питання пропрацювати для того, щоб ви потім могли рухатися своїм шляхом. Будь-що те, що вас зв'язує, не дає вам рухатися у вашому правильному напрямку, тому напрямку, який правильний саме для вас. Тож, це був перший варіант у нас. Другий варіант у вас, що потрібно вам почути? Паж кубків вам говорить про те, що, можливо, наразі у вас є якісь можливості щось розпочати нове. Ну, у когось може це бути у тому, що ви отримаєте новини, які будуть викликати у вас певні емоції. Для когось, можливо, налагоджуватися будуть особисті стосунки. Наприклад, якщо ви не маєте партнера наразі, то, можливо, ви отримаєте якесь любовне послання, можливо, запрошення на зустріч, хтось взагалі може познайомитися з новою людиною, або у вас буде бажання бути з кимось, ну, десь близько, або отримати те, що ви бажаєте. В будь-яких випадках це може бути у вас і початок будь-чого, в когось стосунків, у когось роботи, у когось нових проєктів. І загалом ви будете в найближчий час така людина натхненна, захоплена, і з задоволенням будете виконувати якісь свої навіть обов'язки. І ще, можливо, до вас будуть приходити творчі ідеї, і ви будете із захопленням їх реалізовувати. Також, можливо, у вас взагалі буде якийсь період романтики, мрій, ну і ще, можливо, у вас будуть якісь питання, пов'язані із вашими діточками, як я сказала, або це може бути пов'язане із молодим, молодим чоловіком, який наразі або є для дівчаток менший за вас віком, або людина може бути і старша віком, але поводитися дещо інфантильно, занадто емоційно, ну, тобто, або просто може виглядати молодше за свої роки. Тому можете з такою людиною познайомитися або десь, можливо, просто будете спілкуватися. Підказочка до вас йде така, щоб ви дослухалися до своєї підсвідомості і, звичайно ж, слідували за підказками своєї підсвідомості. Займатися вам краще тим, що вам буде приносити задоволення. Тому, якщо до вас приходять шанси, вам їх дає сама доля, і вам їх потрібно використовувати. А якщо вам доводиться приймати рішення, орієнтуйтесь на свою інтуїцію, чим на те, що вам буде хтось говорити навколо. Наприклад, ви захочете щось для себе купити приємне, і вам будуть е, там вихваляти цей товар, е, ви самі дослухайтеся до себе, наскільки він вам потрібний, е, чи відповідає він якістю тому, Яку ви хотіли б бачити, або ще там інші деталі, які самі ви можете тільки визначити для себе. І ще, попри те, що у вас такі приємні емоції йдуть, попри те, що у вас буде складуватися вже все дуже гарно, вам не варто довіряти тому, що ви будете чути у найближчий час. Тому що е, може надходити дезінформація, вас будуть викликати на якісь емоції, щоб ви втрачали свій контроль над собою. І з оцих позитивних емоцій ви дуже швидко можете перескочити у зворотньому напрямку. Тому краще не поспішайте всьому довіряти. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас. <clears throat> Король Пентаклів. Взагалі, третій варіант. У вас йдуть такі дуже позитивні енергії, особливо це для чоловіків. Можливо, ви щось зможете для себе уже там впорядкувати в своєму житті. Загалом у вас іде якийсь спокійний, гармонійний період. Те, що ви задумаєте для себе, буде мати великі перспективи на розвиток. Також, можливо, вам хтось буде давати якісь корисні поради з приводу ваших справ, і вам варто до них дослухатися. І, як завжди, не сприймайте їх без усвідомлення, чи потрібно воно вам. Розумно розходуйте свої ресурси, проявляйте більше господарські якості, можливо, практичність свою застосовуйте. І ще, можливо, у вас іде період успіху вашого і благо вашого стану. Тому що ви зможете вирішувати питання у діловому світі, хтось, можливо, буде мати стабільну кар'єру або стабільний доход. Також, можливо, взагалі у вас буде, якщо це для дівчаток, то у вас може бути якийсь партнер такий, який буде мати фінансову стабільність. Ну, а ще у вас будуть вдалими, хто займається купівлею, продажем нерухомості. Або якщо хто планує робити якісь банківські вклади. Ну, загалом у вас буде і рух вперед, і підтримка, тож вам варто використовувати такі енергії. Займайтеся впорядкуванням фінансових аспектів вашого життя, проявляйте свою практичність, терпіння, добросовісні будьте. Саме от такі якості вам будуть допомагати в найближчий час, щоб ви досягали свого успіху. Це був у нас третій варіант.